Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про свій цікавий експеримент, чи зможе цей безперебійник зарядити цю літій-залізофосфатну батарею. Декілька днів тому на каналі Велавто вийшло відео, де автор показує, чи зможе безперебійник зарядити літій-залізофосфатну батарею при напрузі 13,8 вольта. Автора висновки були такі, що так зможе на 90 там, з чимось відсотків. Але я написав коментарій, в якому я зазначив, що конкретно цей безперебійник заряджає напругою тільки 13,64, 13,65. І тому я вважаю, що це маловато для цієї батареї, але тим не менш я її використовую в різних цілях і цього мені достатньо. Але декілька людей зауважили мені, що 13,60, 13,65 це 3,4 вольта на комірку, цього буде достатньо для повного заряду батареї. Я, чесно кажучи, дуже скептично до цього віднісся, тому що 3,65, як ми знаємо, максимальна напруга заряду, але 3,40, це трошки замало. Тому я вирішив в першу чергу провести експеримент. В мене все для цього є, і тому давайте подивимось, які цікаві деталі я зміг знайти. По-перше, давайте подивимось на напругу на нашому акумуляторі, який тільки був знятий з цього безперебійника. Ми бачимо, що напруга його 13,64 вольти. І бачимо, що напруга на комірку десь 3,41, 3,41,1, 3,40,9. Бачимо, що балансування дуже гарне, 0,002 вольта різниця між комірками. Тож потім я запустив розряд струмом 8 А до вимикання БМС. Тут ми бачимо, що я розряджаю батарею, це перший розряд з 13,64 до мінімума. І ось тут ми бачимо, йде розряд, і десь на 2,55 з чимось, дивимось 2,53, 2,52, і вже БМС починає вимикатися. БМС вимикається, і ми бачимо, що напруга десь там 11,21 вольта. І дивимось, яку ємність ми змогли отримати. Ми змогли отримати 184 Вт з цієї батареї. Бачимо, що це зайняло в нас 1 годину 51 хвилину. Далі я заряджаю батарею до максимальної напруги 13,65. На цьому відео що ми бачимо? Так, на цьому відео ми бачимо, як я її заряджаю.
Бачимо, що комірки максимально мають напругу 3,65, 3,63, 3,65. Ось тут. Ми бачимо, що балансування ідеальне, 0,003 вольта. Тож тут ми можемо робити наш наступний розряд. Що ми тут бачимо? Так. З цієї напруги ми починаємо розряд. Це я від'єднав батарею, це вона десь там хвилину була від'єднана від ДБЖ, тож починаємо розряд. І ось наш розряд підходить к кінцю. Бачимо 2,7, бачимо 2,7, 2,6, 2,5. І те ж саме батарея вимикається при напрузі десь 2,52. І як ви гадаєте, яку ємність ми отримали з цього експерименту? Нагадую вам, що різниця по напрузі була між 13,6, 13,64 і 14,6. То напруга була 1 вольт різниці. 14832. Тож, що ми маємо? 181. Маємо ємність в ватах трішки меншу, а ємність в міліампер-годинах трішки більше. І бачимо, що тільки на 15 секунд в нас розряд йшов довше за попередню напругу. Тож, який висновок можемо зробити? Що навіть при напрузі 3,4, 3,41 на комірку ми маємо 100% заряд цієї батареї. Вже після цього експерименту я почав шукати якусь інформацію, тому що я не думаю, що <laughs> я був перший, хто це перевірив. І так, звичайно, я знайшов цю інформацію, що в нас при 3,4 вольта приблизно батарея вже майже повністю заряджена, але вона повинна насититися, їй потрібен струм. Якщо ви бачите, що ваша батарея має напругу 13,6, ви будете бачити, що струм не буде падати до нуля декілька годин. І весь цей час батарея буде заряджатися та насичуватися. Ми це можемо побачити тут. Ми бачимо, що в нас це вже в мене йде заряд. Бачимо, що напруга 13,56 і бачимо, що в нас батарея зарядилася тільки на 73%. І так вона і стояла з цією напругою. Через деякий час ми бачимо, що напруга 13,66, але заряд 99%. Тут пройшло декілька годин, напруга майже не мінялася, але струм був біля 2-3 ампер. І весь цей час батарея насичувалася. І вона зарядилася на всі 100%.
Тому я знайшов ось таку картинку, де ми бачимо, що при 13,4 вольта на збірку ми маємо 99%, при 13,6 вольтах ми маємо 100%, та при 14,4 ми маємо теж 100%. Ось інша картинка, де ми бачимо, цю картинку, до речі, я взяв з YouTube каналу Off-Grid Garage, де автор перевіряє літій-залізофосфатні батареї. І він зробив такий цікавий експеримент, де він перевірив напругу кожної комірки в залежності від струму, яким він ці комірки заряджає, і перевірив, яку ємність ці комірки віддають. Що ми тут можемо побачити? Що при напрузі 3,35, якщо ми зарядимо нашу батарею на комірку до напруги 3,35, ми отримаємо десь 60 Вт. Хочу зауважити, що це для комірки 110 Ах. Тобто бачимо, при напрузі 3,35, якщо ми заряджаємо струмом 5 А, ми маємо десь половину, трішки більше. Якщо ми заряджаємо струмом 30-40 А, ми маємо десь там 20-30% всього, тому що струм дуже великий і батарея не насичується, не встигає. При напрузі повинно бути 3,38. Ми бачимо, що при цій напрузі при струмі 5 А комірка вже майже зарядилася. Майже. Вона віддала 100 Ах. Якщо ми збільшуємо струм, ми бачимо, що вона не встигає заряджатися і видає тільки 80-60 десь приблизно відсотків від своєї ємності. І ось дивимось на наші 3,4 вольта, які ми сьогодні перевіряли. Ми бачимо, що при низькому струмі, такому як 5 А, ми отримали тут майже там 99%. А я нагадаю, що безперебійники заряджають струмом десь 1 ампер, 1,5 ампера. Оцей мій безперебійник заряджає струмом 0,3 ампери. Тож цю батарею на 15 ампер годин мою цей безперебійник буде заряджати <laughs> десь біля 50 годин. Але тим не менш, давайте дивитися далі. Бачимо, що при струмі 10 ампер це вже теж майже там 95%, при струмі 20, 30 і 40 бачимо, що батарея заряджена там десь на 80% приблизно. Але якщо ми хочемо повністю зарядити батарею, то ось при напрузі 3,45 ми бачимо, що батарея майже повністю заряджена. При любому струмі 5, 10, 20, 30 ми бачимо, що цифри в нас майже однакові.
Тож 100% наступає десь біля 3,42, 3,41, це залежить від того, яким струмом ви будете заряджати. Але треба зауважити, що коли у вас є стабілізація по напрузі, то цей струм буде поступово падати, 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 і якщо ви заряджання не будете вимикати, то у вас батарея все одно насичиться при цьому струмі майже до 100%. І тут ми можемо в останній колонці ми можемо побачити, що навіть при струмі 3,5 вольта в нас нічого не змінилося, майже такі ж самі ампери. Тож, який висновок ми можемо зробити? Що якщо ваш безперебійник заряджає вашу батарею тільки до 13,6 вольта, то це цілком достатньо для того, щоб використовувати ваші літій-залізофосфатні батареї. Тому після цього експерименту і зібраної мною інформації я зовсім не бачу ніякого сенсу купляти звичайні свинцеві батареї, тому що в них ємність в декілька разів менша, коштують вони тільки в 2-3 рази менше, але через 2-3 роки ви їх викинете на смітник. Тому, друзі, я сподіваюся, що сьогодні для вас ця інформація була дуже корисна. Будь ласка, залиште якийсь обратний зв'язок, чи все вам сподобалось, чи продовжувати знімати подібні відео. А я з вами прощаюся. До побачення!